Так, ну що, дуже очікувано було в першому раунді. <clears throat> Чи просто в тій грі, бо перший раунд фактично цей. В тій грі 43 на 24 з різницею в 19 чоловік. Очевидний результат. Можете переглянути матч. Зараз у нас 26 на 30. Найкращий, мені здається, формат до 30 людей. Майже нічого не лагає. Все чітко. Карта Мірамар. Дум проти GTU. Дивимось. Дружній матч. Цікаво, прикольно. Надіюсь, буде весело. Громобо. Дімон 1488. UK Boss. Мразота, Фараоночка, Бінго Наві. Містер Сід, Крим Ергейм. Ну, всі хто. Одінко, до речі, приймає, напевно, перший раз. Минулого разу не пам'ятаю. Філ 90. Так, все, полетіли. Імпала, Кратера, Пікадо, Ельпозо. Я думаю, що клан Думча займе Ельпозо. Вони так висаджуються, велике місце, лутаються всі разом. Хочеться побачити в матчі такі різкі рухи, щоб висадились в одній зоні. Тоді контент одразу буде. О, бісквіта попав, бачите. Ніхто не висаджується. О. Так, на Грейвярд хтось полетів. Power Grid. О! Ні, там Сан Мартін, скоріше за все. Да, то Сан Мартін. Битва за Сан Мартін. Ну що, готові? Ой-ой-ой-ой-ой. Що зараз буде? Як цей? Як грачі на нерест летять. Як казала моя баба, куди ви летите? Ух. Пошла жара. Десь да Вінчі забрали. Цей будиночок, цей. І цей. Ну.
Да Вінчі ріснули. Ох, йому. Опа. Опа. Славик. Славик, що ти витворяєш, Славик? Як ти так стріляєш, Славик? А що він знайшов? У нього 6х. І корячок. Броні навіть людина не взяла, пішов сразу шпонькать. Мінус один зробили. Тут бінго бігає у них під будинком. Оп, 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 оп. Мінус Агріс. А, горить. Все, пень. Прям зайшли до них. Там два склада. Ну. Хетером. Тут це наші підома. Ну, це розрісалось. Навіщо було рашить повну хату людей? Не зрозуміло. Віталя там подимають чи ні? Уліточку. А тут нікого нема. В цьому будинку, крім Віталя, нікого нема. Найближчий сюди. Біжить. Хетером. В упорі, да.
Добренько. Не дуже добренько. Віктора знайшли. Прям йому в задницю кинув гранатою. І вона відлетіла. Як так можна з побратимами? Треба ніжніше. Так, що тут у нас? Віталя добили чи... Сюди. Там зверху щось навалює. Сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Через дирку як забрали. Та ти що? Ну. <clears throat> Синеньки трошки програють Сан-Мартін. Опа. Трошки паніки. Не втік. О, все. Залишився хто? Богдос. А ну ще групка зверху. Топають, топають. Хто там до нього піде щас? Добрий вечір. Добрий вечір. Хтось єсть. І того бачить. Ага, прикрили. Ну, зіграв файно. Зіграв файно. Останній.
Хоп. Там зверху теж сняли. Вони ще й ресають своїх. Ну, остання група тут в цілому зрозуміло. Хоп. Ну, та під'їжджають пацики. Там сразу 8 людей стріляє. Угу. Зустріч. І мінус. Ніхто не прикрив. Звідти нокнули. О! Куколка без імені. А цей чувачок файно розвалює. Даже не цілиться. 11 кілів. Максимум поки що клана GTU. ГТУ.